Всім привіт! Так, у нас нове замовлення і треба його виконувати. Зараз загружаємо машину і веземо надгробки по цвинтарах розвозимо. Сьогодні в нас 30 січня. Машина холодна. Вперед! Так, ребята, сьогодні 30 число січня місяця. Ще ніколи в житті ми так рано не розпочинали сезон. Що ми? Ми залили того тижня. Зараз відбувається процес розпресовки. Ви як бачите, температура дозволяла нам. Зараз ми випресовуємо, тут у нас 8 форм, ми їх зараз випресовуємо, веземо на склад, котрі сухі ми з складу забираємо, так як я казав, ми їх вивозимо, по цвинтарах розвозимо. Ну ще такого у нас не було. Ми починали 15 березня, а вже січень місяць ми розпочинаємо сезон. Закінчується січень місяць, через пару днів буде лютий. Так. Все, зараз процес я запускаю, випресовка форми, бо так вони не виходять.
Так, ребятушки, ця запакована. Цих дві розпакованих. Їх не треба красити, їх не треба запаковувати, просто вони зараз йдуть, ставляться на землю. І це для реставрації, це для заміни. Якщо немає навіть того самого хреста, стара давня могила, ми це кладемо, і воно служить людям довго і нудно. Виготовлені вони, фракція 5-10, щебінь, хочете крошка, хочете щебінь, но фракція 5-10. Без глини, чистий, з арматурою, пісок сійний, цемент 500, без шлаку. ПЦ-1. Гарантія на них 5 років, без проблем. Вже займаємося 15 років, то вже на цвинтарах вони стоять і хоч би що. Так, ну ми продовжуємо, закриваємо зараз борти. І, ребятушки, виїжджаємо. До речі, ребята, відкрию. В тому відео борти були не заварені. Не судіть мене строго, варив сам. Тут були прогнивші, аж сюди заходили тріщини. Тобто борти же все на мазі. Так само цей борт. Цей борт теж був прогнивший. Тут вже треба уголок ставити. Цей теж тріщав по швах. А той предстоїть мені зробити. Предстоїть її покрасити, щоб вона мала якийсь нормальний вид, щоб техосмотр пройти. Так. Все, let's go. Ось це, ребята, наш третій работник. Благодаря ми йому вже 15 років возимо.